Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – як оскаржити незаконні рішення органів державної влади та місцевого самоврядування. Друзі, якщо вам цікаві наші земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас розібратися в ваших земельних питаннях. Ну, ні для кого із нас не буде новиною той факт, що дуже часто органи державної влади та місцевого самоврядування при розгляді клопотань чи заяв ухвалюють рішення, які суперечать нормам чинного законодавства України. І в таких випадках багато громадян, базуючись на нав'язаному нам принципі абсолютності правильності дій органів державної влади, сприймають такі рішення як беззаперечно правильні, оскільки органи державної влади мають вчиняти всі свої дії, керуючись суто чинного законодавства. Але, на жаль, на практиці це дуже-дуже часто не так. Можна навіть сказати, в більшості випадків не так. Одним із способів відновлення порушення прав є оскарження неправомірних рішень, дій, бездіяльності органів, що мають владні повноваження. Можна врегульовувати в досудовому порядку, шляхом подання скарг, запитів, або ж другий варіант – це в судовому порядку. Позасудовий порядок оскарження – це згідно статті 17 Закону України про звернення громадян, можна подати скаргу на рішення, що оскаржувалось, може бути подана до органу або посадовій особі вищого рівня протягом одного року з моменту його прийняття, але не пізніше одного місяця з часу ознайомлення громадянина з прийнятим рішенням. Скарги, подані з порушенням з зазначеного терміну, не розглядаються. Тобто пропущений з поважної причини термін може бути поновлений органом чи посадовою особою, що розглядає скаргу. Рішення вищого державного органу, який розглядав скаргу, в разі незгоди з ним громадянина може бути оскаржено до суду в термін, передбачений чинним законодавством. Окрім вищого органу, скарга може подаватися до органу, який контролює дотримання закону, зокрема до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Згідно із статтею 28 закону, контроль за дотриманням законодавства про звернення громадян відповідно до своїх повноважень здійснюють Верховна Рада України, народні депутати України, Президент, Кабінет міністрів, Уповноважений з прав людини Верховної Ради, Верховна Рада Автономної Республіки Крим, обласні, Київська та Севастопольські міські районні в містах Києва та Севастополі, державні адміністрації, сільські, селищні, міські ради та їх виконавчі комітети, депутати місцевих рад, а також міністерства і інших центральних органів виконавчої влади щодо підпорядкування чи підпорядкованих їм підприємств, установ та організацій. Відповідно до статті 17 Закону України про уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, уповноважений приймає та розглядає звернення громадян України, іноземців, осіб без громадянства або осіб, які діють в їхніх інтересах згідно із Законом України про звернення громадян. Звернення подаються уповноваженому тільки у письмовій формі протягом року після виявлення порушення прав і свобод людини і громадянина. За наявності виняткових обставин цей строк може бути продовжений уповноваженим, але не більше, ніж до 2 років. Тобто всі скарги розглядаються з терміном початку не більше 2 років. Далі у нас іде зазвичай, який, скажімо так, порядок, більш працює, це судовий порядок. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини безпосередньо гарантується Конституцією. Відповідно до частини 3 статті 24 Конституції України, юрисдикція судів поширюється на будь-який юридичний спір та будь-яке кримінальне обвинувачення. У передбачених законом випадках суди розглядають також інші справи. Згідно із частиною 1 статті 5 Кодексу адміністративного судочинства України, кожна особа має право в порядку, встановленому цим кодексом, звернутися до адміністративного суду, якщо вважає, що рішенням, дією чи бездіяльністю суб'єкта владних повноважень порушено її права, свободи або законні інтереси, і просити про їх захист у спосіб, визначений в цій статті. Звернення до суду здійснюється шляхом подачі позову.
Таким чином, друзі, у кожного українця є законне право оскаржувати незаконні рішення та бездіяльність як органів державної влади, так і органів місцевого самоврядування. Не залишайтесь осторонь щодо захисту своїх законних прав та інтересів. Пам'ятайте золоте правило. Я розумію, що багато з вас наповнені песимізмом, але зрозумійте мене правильно. Є золотий прислів. Хто стучить, тому обов'язково відкриють. Тому обов'язково, обов'язково робіть все можливе для того, щоб захистити свої законні інтереси. Звісно, якщо ж у вас виникли хоча б сумніви до правомірності рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади там, чи органів місцевого самоврядування, ви завжди, завжди можете звернутися до нас для того, щоб ми могли проаналізувати правомірність і відповідність дій або бездіяльності органів державної або органів місцевого самоврядування. Ми обов'язково в разі необхідності надамо вам допомогу в супроводженні процедури захисту та відновлення ваших законних прав та інтересів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ділитись ним, ставити лайки, обов'язково коментуйте. І пам'ятайте, з нами ви будете завжди в курсі всіх земельних і не тільки земельних, але в більшості земельних всіх нюансів та нововведень. Обов'язково, обов'язково задавайте питання в коментарях. Звертайтеся за консультаціями. Ну і, звісно ж, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах. Я розумію, що цим коротеньким відео я не надам великої, скажімо так, кількості відповідей, які у вас на ваші запитання, які у вас є. Але, скажімо так, це перший крок для того, щоб ви могли, подивившись відео, зрозуміти, що якщо щось робити, то щось і буде. Тому обов'язково звертайтеся, бажаю вам всім успіху, всього найкращого і, звісно, всім нам якнайшвидшого миру. Слава Україні!